В області стартував тиждень профілактики раку молочної залози. За останній рік в області більше 6 сотень жінок дізналися, що у них рак. І так щороку. Рак молочної залози – це те онкозахворювання, яке забирає найбільше жіночих життів.
Люди наші помудріли, жінки спеціально самі приходять на медогляд. Тому що люди розуміють, що кожна жінка має найвищий ризик на дві локалізації – це є молочна залоза і матка.
Не потрібно одразу обстежуватись на мамографі чи бігти до лікаря за будь-якої нагоди. Щоденний огляд вдома – ось що може врятувати. Лікар-мамолог Ярослав Голдон демонструє, як правильно самообстежуватись.
Обстеження правої грудної залози, значить, лівою рукою береться мочки пальців, кладеться на грудну залозу і круговими рухами від країв залози до центру общупується повністю грудна залоза.
Олена сама виявила у себе доброякісну пухлину.
Вдома, в домашніх умовах, самообстеження. Мене нічого не турбувало, просто під час обстеження виявила фіброаденому.
Тобто ви самі вдома виявили?
Так.
Ще один метод профілактики – народна мудрість. Не бути надто впевненим, що рак може бути в когось, але не в мене.